З вами Настя. Всім привіт, коротше. Якщо хтось добре не почув. І сьогодні я роблю е, скетчбук. Маю чипси. Ну, якщо ви не хочете просто дивитися, як я їм, тому е, кажу вам зразу, беріть з собою щось смачненького поїсти. Е, сьогодні я хочу спробувати для своєї на моєї сторіночки зробити об'ємний світлофор. Зелене світло, green light і червоне blue light. Ось. І для нашого е, світлофору нам потрібний звичайний аркуш. Можна А чотири, можна звичайне блокнота, наприклад. Беремо. Ну, я не знаю, як його правильно робити, ну, допустимо, я просто пробую. Якщо не виходить, в цьому відео будемо робити в інакшому, інакшу спробу. Для початку беремо такий кусочок, щоб вам було зрозуміло, що я можу його зараз виміряти. Хоча, в принципі, це як-небудь. Я буду використовувати не клей, а скотч. Можна використовувати клей, можна використовувати двосторонній скотч, можна використовувати звичайний скотч. Я буду використовувати скотч. Я за ким оце от скотч цей відколупаю, відковиряю. Вже не знаю, скільки часу пройде. От. Ножничками. Дивіться, як ножницями воно легко пішло. Нормально так. Лайфхак. Все, нам... Блін. Цього більше не треба. Нам треба просто зараз скотч чуть-чуть почати. Відірвати. Початочок зробити. Ой. Чіпс вилетів.
А тут же скотч робиться. Тут же не вийде, тут же так не пронесе. А все, все. Все. Все, в мене закінчилося. Беремо аркуш і загинаємо з кожної сторони. Ну, якщо в лінійку, то можна просто по лінійку зрозуміти. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять клітинок. Сюди. По клітинках, неважно, який, якого розміру у нас буде наш світлофор. Нам потрібно просто... Ой, чекайте, бо трошечки. Отак. З цієї сторони я також загинаю дві лінійки. Якщо по клітинках, це десь може дві-три клітинки може зайняти. Тому що лінійка трохи більше, ніж клітинка. Думаю, що займе десь приблизно ну, дві-три клітинки. Тепер ось ці ваші штуки. Можна закрив... можна заклеювати ваші крайчики, можна їх не заклеювати. Просто я ліпше буду заклеювати, щоб у мене було це все міцне. Наліплюємо раз і наліплюємо два. Тепер нам потрібно загнути. <clears throat> Світлофор я роблю, не знаю, як вам сказати, розмір мого світлофора. Я сама не знаю, як, чи в нас вийде, чи в нас не вийде, ну просто, <clears throat> якщо що, можете просто перемотати відео і подивитися, чи в цьому відео у мене вийде, чи ні, тому що я не знаю. Ну, <clears throat> якщо так, то з вигляду, якщо так, то з вигляду нормально, ніби виходить. Але <clears throat> може бути, що це просто з вигляду так здається.
Загинаємо ще раз. Ще раз. І до кінця. Загинаємо до кінця. Кінцевий е- загнутий наш результат нам потрібно просто якби так. У нас виходить так. Тут ми, звичайно, підгинали, але я вирішила, що треба трохи його порізати з двох сторін. А потім <clears throat> зрозумієте, чому я так вирішила. Тут серединку, серединку, мені здається, потрібно заклеїти прям ось, ось сюди і ось сюди рядочок. Е. Запихаємо акуратненько всерединку. Там прижимаємо. І ось тут, отак, і ось на ту сторону. І другу сторону так само. Так, бачите, просто ось так от запихаєте туди всерединку. Можна навіть не, не пальцями, а просто загнути <clears throat> і отак закрутити. Виходить ось так. З однієї сторони ось так, а з другої там, де заклеєно, вже ось так. Прям як трубочка. <clears throat> Тепер нам треба все зробити з другої, з другої сторони таке саме. До речі, якщо ви хочете побачити, що я саме хочу замовити для свого песика на день народження, в нього було день народження, але я йому так і не привітала його. І взагалі побачити, як пройшов його день народження, <clears throat> тоді тримайтесь мого каналу. Підпишіться на канал, поставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нового відео, в якому <clears throat> буде день народження мого песика Лакі і покупки для його дня народження.
А також розпаковочка. Тут дуже круто, але ще потрібно буде потім чекати до наступної другої частини відео оцього. Тому що я знімаю відео, яке має е, п'ятнадцять хвилин поки що. Отак. Отак у нас виходить. Тепер нам потрібно взяти скотч, нашу сторіночку. Оцю штуку прикласти, де ми будемо. Е, стороною можна любою, але так як в мене тут є закін... там, де закінчався папір, я перевертаю другою стороною і тою, що там, де гладко, все добре. Отак от доверху, догори. Це green line. Також для цього я ще вирішила трошечки змінити, тому що я вже тільки що додумала, що нам потрібні ще дирки невеличкі. Звісно, з скотчем це трохи складніше, але я думаю, ми справимось. Ми повинні зі всім справитись. Вирізаємо, вирізаємо два кружочки. Як я виріжу, я до вас підключусь. У мене виходить доволі круто. Тепер я беру скотч. Скотч. Де твій початок і де твій кінець? Давай, признавайся. Ось. Є скотч. Наліплюємо. Наліплюємо над е, тою стороною, де в нас вийшли оці дирочки. Дві дирочки. Головне приклеїти не там, де у нас вийшли ще ось тут. Бо наклеєні дирочки, головне, щоб ось тут були, була дирочка. І щоб е, там міг ще пролізти папір.
Беремо папір. Тепер дивимось його, відміряємо його схожим розміром. Можна чуть трохи менше. Щоб все це підходило. На листочку потрібно намалювати червоний та зелений колір. Трохи вийшло не так, тому що нам потрібна була одна дирочка. Ну, але нічого, малюємо і так. І намалювала ось так. Тепер вставляємо. Тепер нам потрібно, щоб співпадав колір. Наприклад, зелений. Перекрутили. Став червоний. Мені дуже сподобалась ця сторіночка. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалось. Та поставте лайк. І підпишіться на канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. Всім пока.